Доброго дня. Рівненські блоки працюють без зауважень, виконуючи графік, наданий нам Укренерго. Планові ремонтні роботи також виконуються по графікам і зауважень немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику та в зоні спостереження в нормі без відхилень. Прийшла весна, потепліло, і на Рівненській атомній станції стартувала 25-та спартакіада. Сьогодні в цій спартакіаді беруть участь 20 команд. Надіюсь, що це буде гарним початком спортивного сезону. Хоча ми на своєму спорткомплексі вже змогли дивитися і футбольні матчі на основному стадіоні. Заплановані також футбольні турніри на міні-майданчику. І я бажаю спортсменам успіху. Також маю деякі вже звіти по волонтерським закупкам для Збройних сил України, які провели за березень місяць. За результатами проведеного додаткового збору, який провели ми на станції для військової частини і для 61-го батальйону територіальної оборони, ми зібрали майже 3 мільйони гривень. І вже передали, волонтери закупили і передали 4 автомобілі, тепловізори 15 штук, квадрокоптер, прилади нічного бачення, перископи для розвідників, навіть пральні машини для того, щоб наші бійці могли бути в комфортних більш умовах. А крім цього, за результатами зборів я допомагаю ЗСУ, це 3% від окладу. В березні місяці волонтери закупили для різних військових частин 2 автомобілі, 9 тепловізорів, 9 квадрокоптерів, навіть такі є унікальні квадрокоптери, як Mavic, DJI. Також закуплені снайперські приціли, далекоміри, радіостанції та інше. Продовжуємо збір коштів. Надійний тил наближає перемогу. Все буде Україна!